Дистанційна школа Оптіма. Освіта майбутнього вже сьогодні. Optima.school.
Ну і, власне, далі ми будемо приєднувати до ефіру Андрія Шаповала, виконувача обов'язків керівника Центру протидії дезінформації. А пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
А ви знаєте, хотіли поговорити такі собі певні підсумки року підбити, прогнози на 2023 зробити, що стосується російської пропаганди. А власне, майже після року війни, чи можемо ми говорити, що російська пропаганда, чим вона посилювалася? Чи перетворилася вона на якусь таку монолітну, стратегічну, чи вони діють ситуативно і кожного разу їхні нові наративи з'являються відповідно до ситуації на фронті і того, що відбувається?
Ну, безумовно, ці два поняття сильно пов'язані один з одним. Це по-перше. А по-друге, я б казав тут про циклічність їхню, бо вони розганяють одні й ті самі наративи по кругу, по кругу, по кругу. В принципі, сьогодні вони знаходяться в такому стані, коли дуже важко придумати щось нове. На сьогоднішній день поразки, які відбуваються на фронті сьогодні, ставлять їх в глухий кут. Єдине, що врятовує сьогодні оці слабенькі ІПСО російські, те, що вони не говорять про поразки, а народ і не хоче слухати про ці поразки. Тобто вони знайшли один одного і, на жаль, для себе заганяють себе глибше, глибше, глибше в глухий кут, виходу з якого, ну, я не бачу, наприклад.
Пане Андрію, якщо говорити про ці основні наративи російської пропаганди у минулому році, а чи можемо говорити про певну трансформацію? З чого вони починали? Ви згадали про певну циклічність. А як щодо взагалі появи нових наративів, з чим вони були пов'язані переважно? Ну, бо ми дуже багато згадували протягом року навіть про десатанізацію, та, яка з'являлася. Це якийсь релігійний контекст вони намагалися знайти для виправдання своїх військових дій. Як взагалі все це трансформувалося для свідомості росіян?
Ну, це трансформувалося від «візьмемо Київ за 3 дня» до «ну, ми воюємо ж з НАТО» на сьогоднішній день. В процесі виникали абсолютно ідіотичні фейки від бойових гусей, комарів і закінчуючи от саме сьогодні десатанізація України. Це те, що вони, з чим вони борються сьогодні. Тобто всі проблема в тому, що їх дуже багато. І як багато безпосередньо самих руських на цьому полі бою, так багато і фейків, які вони плодять, але ж в більшості це абсолютно дурня, абсолютно маячня, але ми вимушені це спростовувати. Це, безумовно, забирає велику кількість часу, як, в принципі, і в наших ЗСУ забирає велику кількість часу утилізація тих, які пруться незрозуміло з якою метою, з задуреними головами абсолютно, або за якісь їх обіцяні гроші, або ж просто вимушені гинути там сотнями, тисячами задля досягнення абсолютно невідомо яких цілей. Найголовніше в цих ІПСО – це нерозуміння взагалі мети цієї спецоперації. Це те, про що сьогодні говориться все більше і більше і більше. А що ви, в принципі, робите на території України? І от якщо подивитися, побачити можна сьогодні той наратив про те, що дуже сильно завищена ціна людського життя. Ну, оце останнє, що видав один з їх пропагандистів. Тобто, ну, вони дійшли, коли нам здавалося, що це вже дно, то ні-ні-ні, дивіться знизу.
Угу. Пане Андрію, ну взагалі, якщо ми говоримо про російську пропаганду, знов-таки ми багато згадували, що є такі три умовні аудиторії, на які намагається діяти російська пропаганда. Це внутрішня безпосередньо їхня, це українці, і вони теж дуже активно працювали на початку особливо повномасштабного вторгнення, і умовний колективний Захід. Хоча там, наскільки я розумію, теж дуже сильно відрізняються кейси, залежно від того, да, про яку країну йдеться. І тут питання в тому, а який сегмент домінує наразі в них, куди вони більше і більше спрямовують своїх зусиль, так би мовити, на кого намагаються вплинути найбільше?
Ще раз повторюю, їх дуже багато, тому вони діють рівномірно, розмазано по всій палітрі необхідності втручання своїх інформаційно-психологічних спеціальних операцій. Точно вони вже не мають жодного взагалі ні то що впливу, а їх навіть не чують в Україні. Їх думка взагалі нікому не цікава. Щодо західної аудиторії, вона сильно зменшується, але ну, той стан економічної кризи, в яку заганяє Росія сьогодні весь світ своєю от такою війною посеред Європи, вони знаходять певний відгук щодо тих тем, які вони розганяють, економічної кризи, про те, що санкції діють більше назовні, ніж всередині Росії. Але цього все менше і менше, і це дуже залежить від цілої низки обставин, в яких це саме відбувається. І найголовніше, куди спрямована їх діяльність, це безпосередньо всередину Росії, бо сьогодні все менше і менше і менше підстав для росіян зрозуміти, а що в принципі відбувається, яка мета спецоперації і найголовніше, а який план, коли їх, оце як їх Путін, да, каже, що все йде по плану, то в них питання, а який план? Мені здається, що це найголовніше. Більшість закриває голову, як той страус, землю і не хоче чути, але на сьогодні з'являється цілий прошарок тих, хто поміняв там своїх дітей, родичів, батьків на білу ладу. Лад все менше і менше, і от це найбільш вразлива частина аудиторії російської, яка сьогодні, ну, я хотів би вірити, що буде запитувати голосніше і голосніше, а що в принципі відбувається, який план і яка мета.
Пане Андрію, я хотіла уточнити, ви кажете про те, що зменшується вплив російської пропаганди на західну аудиторію. А за рахунок чого це відбувається? За рахунок того, що все-таки позакривали Russia Today в деяких країнах, чи за рахунок того, що тамтешні журналісти, французи, американці, німці, доволі активні тут, як в професійній галузі, я маю на увазі в цій російсько-українській війні?
Ну, так чи інакше, до цього конфлікту прикута увага всього світу. І на сьогоднішній день при такій кількості інформації, при такій абсолютній відкритості органів державної влади України, доступу до інформації, до того, що відбувається в Україні, брехати так відверто, як вони брехали усі останні там 20 років, просто неможливо. Звідси і така довіра до інформації, яку надає Україна, до того, що відбувається. І звідси така солідарність всього світу. І всі сьогодні розуміють, що Росія – це не просто країна-терорист, а це ще й країна-інформаційний терорист. І, в принципі, ми переживаємо еволюційний період в тому плані, що світ все більше і більше схиляється до інформаційної гігієни. Світ прозріває і розуміє, що багато років Росія експлуатувала ну, взагалі такі цінності, як мова і довіра до засобів масової інформації. Росія – це країна інформаційний терорист, і всі, хто дотичний до цього, це є інформаційні терористи, і вони мають відповідальність таку саму, як і звичайні терористи.
Пане Андрію, ну от власне через те, що Росія втрачає вплив, пропагандистський вплив на Заході, там самі політики ще заявили про те, що вони разворот на восток, та так в них було, розворот на схід. І от питання в тому на Сході, наскільки активна російська пропаганда зараз в таких країнах, як Індія, Китай. Ми говорили про те, що ми сильно програємо на інформаційному фронті в країнах Африки. Знов-таки тут не можна порівнювати ресурс, та, який вкладає Росія в свої інформаційні війну і інформаційні кампанії. А які головні наративи з цими країнами намагається використовувати Росія і, власне, як ми можемо протидіяти, що ми маємо протиставити?
Ну, ми маємо протиставити тільки правду до того, що відбувається, і ми маємо протиставити ті наслідки, якими ну, все це може скінчитися для світу, а це там глобальна продовольча, там економічна криза або, не дай Бог, щось ще гірше. Щодо ресурсів, які вкладаються Росією в ті країни, то так, вони дійсно мають ефект, але ж також ми можемо відстежити те, що цей ефект стає меншим, меншим, меншим. І те, що ми бачимо сьогодні щодо країн, які підтримують Росію, вони також розуміють, що оці саме вторинні санкції, вони ні до чого хорошого не призведуть, і будь-яка співпраця з Росією, вона стає все більш токсичною, токсичною. І я переконаний, що найближчим часом ми побачимо, як від Росії, в принципі, відвернеться весь світ. Ну, що вони далі будуть робити? Тобто воно добре працювало б поєднано, коли поєднаний схід, коли поєднаний захід, тоді зрозуміло, як ми в це інтегруємо країни Африки, Індію. Але коли розривається ця от сплетена Росією інформаційна картина альтернативного світу, то поодинокі частини вони майже, майже нічого не варті.
Пане Андрію, ви згадали про те, що зараз Росія активно використовує такий собі наратив смерті, та Соловйов розповідає про те, що переоцінене життя, росіяни взагалі, всі ми смертні, нічого страшного в тому, щоб помирати, особливо за Росію немає. Духівників бачили, які розповідають, що в принципі це найкраща смерть, яка може бути. Та? А власне, які наративи найбільше зараз, на чому будуються? Я маю на увазі, це пропаганда Z умовна, яка про війну? Чи це все-таки більше про державницьку, цю не імперську позицію? Чого більше зараз? Як вони між собою їх намагаються поєднати, ці наративи?
То вони дуже довго розхитували саме тему, що вони нащадки великої нації, яка виграла Другу світову, яка поборола фашизм. Чи це сьогодні в них чи не єдиний напрямок, по якому вони можуть працювати, сподіваючись, ну, на якийсь хоч би відгук свого населення. Тому основний наратив, який сьогодні, про який йдеться, це про те, що не можуть нащадки того великого покоління програти у цій війні. І саме оця патріотична риторика, вона є головною з того, що ми бачимо. Бо всі інші, ну, насправді, історії, вони не мають такого відгуку. Хороша історія, мені подобається дуже, про ті злидні, в яких вони живуть, і що піти сьогодні по контракту, це чи не єдина можливість поповнити домашній бюджет, <laughs> але мені здається, що ця історія ненадовго, бо білі лади дуже швидко скінчуються і на всіх їх, на жаль, не вистачить. Я не знаю, що їм далі рекомендувати, може, хай дрова дають за власних дітей. Ну, це якась країна людожер. І повертаючись до попереднього питання, саме це сьогодні бачить весь світ. І, в принципі, ну, вся цивілізація відвернулася сьогодні від Росії, і та заганяє себе глибше, глибше, глибше в абсолютну ізоляцію. Тобто те, що лишиться від Росії, це будуть якісь ну, шматки колишньої імперії, шматки колишнього величчя. І, ну, назавжди, мені здається, що після цієї історії російське оце побєдобєсія, воно скінчиться.
Пане Андрію, ну якщо говорити про Україну, вони дуже багато всього тут вигадували, біолабораторії, брудні бомби, але здається, що це вже набридло навіть їм самим. А вони щось новенького, такого принципово новенького вигадали про українців, бо неонацисти вже, здається, нікого не лякають, вже так до них звикли. Оце коли привітання Бандері викладали, да, російських солдатів. Оце все. Що такого принципово нового вигадала російська пропаганда за останній час?
Ну, принципово точно нічого вони не вигадають. Ще раз повторю, воно циклічно все, воно йде по колу, по колу. Найсмішніше вже, ніж комарі, які відрізняють етнічно українців від руських або гусей з їх біолабораторіями, ну, навряд чи що скреативлять. Хоча, ще раз кажу, оцей вислів про те, що із ПТУ прям до ГРУ, ну, він цікавий. Це може бути цікаве лише своєю абсурдністю, бо, ну, на сьогоднішній день фінал – це там десатанізація, тобто Зеленський представляє сили пітьми, і тому так їм везе на полі бою. Ну, тобто, дурня на сьогоднішній день, вона доведена до абсолюту, бо ставка — це як в наркомана, доза має підійматися, підійматися, і вона вже піднялася до того рівню абсурду, коли, ну, вони свої фейки кажуть, але сміються далі. Що зупиняє, ну, що не дає їм зупинитися тим самим от Соловйовим, там, Симоньян, кому там ще, це розуміння Гааги. Ви подивіться, як вони серйозно вже говорять про те, що їх чекає після перемоги України. Ну, скоріше за все, їх чекає Гаага. І оця вся бравада. Більше того, я переконаний, що пропагандистів їх видадуть в Гаагу саме росіяни, бо це буде чи одна з умов каяття Росії, тобто оцих всіх розпалювачів ненависті, у всіх, хто закликав до геноциду, вони всі мають відповідати, і росіяни їх самі віддадуть, щоб хоч якось покаятись перед світом.
От, власне, ви згадали про абсурдність, да, в якій, власне, неможливо би повірити ці бойові комахи. Ну, ми пам'ятаємо, що з 13-14 року ці страшні історії про розп'ятого мальчика, які працювали на російську аудиторію. І якщо тут зрозуміло, хоча б принаймні можна зрозуміти, на що робилася ставка, та на якесь співчуття, страх, огиду, ненависть, то оці комахи, гуси, оця вся дурня, якщо вона очевидна всім, чому вона не очевидна росіянам? Які взагалі передумови треба створити для суспільства, щоб можна було так легко йому, вибачте, навішати отаку дурню?
Ну, це все нелегко і не швидко. Треба розуміти, що на це все було витрачено там понад 20 років. Це феномен, який ми розбираємо, і Центр протидії дезінформації при РНБО, ну, одна з найголовніших наших завдань – це саме розібрати цей феномен. А він достатньо і складний, і простий одночасно, бо мова йде про створення альтернативної реальності. І Джордж Орвелл, ну, він, в принципі, відпочиває зі своїм 84-м, бо те, що зробили росіяни завдяки їх технологи, завдяки сучасним технологіям, це історія про занурення цілого народу от в пітьму і в картинку неіснуючого світу. Чому вони цьому всьому вірять? Бо 20 років їм це імплантували в голови про найкращий народ, про сакральні завдання цього народу, про оце все побєдобєсія. Тобто воно все потроху, потроху, потроху. І сьогодні протверезіти і відкрити очі їм дуже важко. Через це і, ну, ми бачимо нереальність того, що відбувається.
Фактично занурення в інформаційну бульбашку було створено в тому числі і завдяки штучному інтелекту. Тобто, коли через соціальні мережі, через засоби масової інформації у людей абсолютно в голові спотворене уявлення про світ. Бо як не перевіряє інформацію з двох, трьох, з чотирьох джерел всередині країни, коли закрита можливість до якихось альтернативних джерел інформації, подивіться, вони дивляться перший канал, там їм розповідають про там розп'ятого мальчика, другий канал, те саме, третій, четвертий. І навіть розважальні канали, вони, в принципі, так чи інакше торкаються тих тем, підтверджуючи ті закладені їм в голову розуміння світу. Це все є і присутнє в музиці, це все присутнє в театрі, в культурі. Тобто дуже складна і велика робота зроблена, підготовча до цього вторгнення, до створення абсолютно альтернативної реальності. І сьогодні більшість людей саме в неї і занурена. А чому це не зрозуміло в світі? Тому що вони, створюючи цю картину, вони більше орієнтувалися на власне населення. Тобто історія про зовнішнє сприйняття Росії, вона мала спиратися на картинку, яку сама Росія продавала. І звідси історія про другу армію світу. Тобто Росія зуміла всім вбити голову в світі, що в них друга армія в світі. Хоча з'ясувало, і просто не, абсолютно не в тому стані, і не варто її боятися.
Угу. Пане Андрію, ви, власне, порівняли оцей рівень підвищення та абсурдності і дурні на російському телебаченні з залежністю від наркотиків, що потрібно підвищувати дозу. Але якщо продовжувати це порівняння, то тут уже ж можна казати, що є доза, яка виявляється смертельною. От чи є межа для російської пропаганди, коли задурманене суспільство, ну, запідозрить, що щось не так? Що для цього має статися?
Перемога ЗСУ має статися. <laughs> І після цього, коли замовкнуть всі російські оці розповсюджувачі дезінформації, на цьому все скінчиться.
Пане Андрію, ну і наостанок ви згадали про те, що підготовка, да, до того, щоб сьогодні всім цим наративам вірила російська людина.
Велася багато років. Якщо ми говоримо зараз, я просто багато зустрічала маріупольців, які виїхали, яким вдалося виїхати з міста. І от вони говорять про те, що страшне відбувається зараз в школах Маріуполя, як обробляють дітей, а що їм розповідають, що діти приходять і починають батькам розповідати, що направду Росія матушка і все інше, що це дуже швидко працює з дітьми. І тут питання, а скільки часу, не знаю, чи воно коректно, мабуть, не скільки часу, а взагалі, чи є розуміння, як протидіяти цьому, як повертати наших дітей, як повертати наших людей, які деякі з них перебували під окупацією 8-9 років, та деякі більше ніж півроку вже фактично спочатку, 10 місяців цієї великої війни. Чи є розуміння, як цьому краще протидіяти? Ну і так, якщо можна говорити про строки, скільки часу це може забрати?
Я думаю, це все досить швидко відбуватиметься після того, як буде встановлено ну, доступ до об'єктивної нормальної інформації. Тобто про 8-9 років, ну, мені складно казати, що там в головах, я сьогодні не знаю. А те, що робиться сьогодні на швидкоруч, ну, ви подивіться на Куп'янськ, на Ізюм, ну, на ті території, які сьогодні визволені, то там Херсон, те, що роблять росіяни, воно потворно, воно, але в той час жалюгідно і не матиме сталого результату, бо на швидкоруч все, що зроблено, морок той спаде, ну, мені здається, дуже швидко, якщо не в один день, то там лічені.
Угу. Почула. Пане Андрію, дуже дякую вам за те, що долучилися до ефіру. Андрій Шаповал, виконувач обов'язків керівника Центру протидії дезінформації, був з нами на прямому зв'язку.